Привіт всім! Випадково включив. Ще не привезли Октавію. Зараз десь має під'їхати. Але поки можу показати вам інші машини цієї стоянки. І, до речі, якщо щось знайдете тут, то можу зробити огляд недорогий. Я тут на місці так і так. п'ятдесят євро буде коштувати огляд, якщо буде якась цікава машина на R and B автомобіля. Посилання є під відео, тому можете заходити по посиланню, дивитись. Цілком можливо, що знайдете потрібний, потрібний вам варіант. Тут є дуже багато автомобілів, багато там з тої сторони вже проданих. Ну і покажу Октавію. Дорога, двадцять першого року машина, але повний, повний, повний фарш. Абсолютно всі опції. Нема такого, щоб там не було. Зараз мають підвести. Я випадково кляцнув кнопочку і пішла трансляція. То вже зараз якраз підвезуть машину. Навіть не налаштував. Так, що ж таке? О! Стабілізатор навіть не був увімкнутий. Так, ну що, поки що пройдусь по машинах. М-, можна по кожній сторгуватись. Е, зараз покажу вам телефони, все. Хоча можете зайти по посиланню на цю стоянку і подивитись. Ось собі на стоп-кадр можете поставити, або перейдіть, е, під відео є посилання на цю стоянку. А я поки покажу вам, що я бачу тут, які машини. От така Шкода Октавія. Це у нас рік. Який рік? Третій, дві тисячі п'ятнадцятий. Хм. Ціна так стоїть, що й не видно. Бачу тільки дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Третій, дві тисячі п'ятнадцятий. сто вісімдесят пробігу, сімдесят сім кіловат, один і шість мотор.
Ну, не знаю, яка ціна, але машина ідеальна. Зайдіть на стоянку, на mobile, ссылка є під моїм відео. І подивіться, якщо когось цікавить така машина. Машина ідеальна, нічого не, не фарбоване, стоволово. Вмятин ніяких немає. Д С Г коробка. Йдемо далі. Отакий Гольф Плюс. Теж гарненький, ніде не м'ятий. Походу, задня права дверка перефарбовувалась. Да, перефарбовувалась задня права дверка. Але ідеально перефарбовувалась. Так, сімдесят сім тисяч пробігу. дванадцятий дві тисячі п'ятий, два літри мотор, шість чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, з цих цін можна скинути. Продавці неадекватні турки. Ні, продавці тут не турки, до речі, турки хоча. Хочу, хочу вам сказати за турків. Е, наші люди звикли всіх називати турками. А турки, до речі, тут в Німеччині, е, вони ще можна, ще фору німцям дадуть. Тобто, якщо брати всіх автогендлерів, то турки, напевно, самі коректніші автогендлери. Вже німці навіть не на першому плані. Колись були німці самі коректніші, але я он вчора оглядував машину, замовили огляд еф ве Tiguan, і <laughs> чистий німець був, продавець, автогендлер. Питав його, десять разів питав перед тим, як виїхати на огляд: скажи мені, якщо щось роблене, машина бита, вона не цікавить, я проїду, знайду і не куплю її. І він все ж <laughs> вирішив сказати, що все нормально. А машина роблена, він сам її стоболово робив, вона тільки но зроблена, полірована по, по два, по два з половиною міліметри місцями шпакльовки. Так що е, про турків, турки, скільки я знаю турків, ну, є різні, звичайно, але в основному турки дуже коректні продавці.
Е, тут е, хазяїн стоянки албанець. От. Бувша Югославія вся тут в Німеччині. Я знаходжусь зараз біля Баден Бадена, оця стоянка R B Automobile. І ну, давайте далі буду показувати машини. Е, араби, араби, да, це є, ну, не всі також, але серед арабів найбільше таких нечесних автогендлерів. Тому не кажіть турки. Араби і російськомовні найгірші гендлери, най, на, найнекоректніші. Ну, але знову ж таки не про всіх. Так, гольф в прекрасному стані і коштує шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, два літри гольф. Права дверка задня фарбувалася в гольфі. Так, рівненька абсолютно машинка. Абсолютно рівненький Opel Mokka. Ніде немає. Ні, ну там подрябки вон мінімальні. Парковочна вмятина одна. І все, більш нічого немає. Opel Mokka. У нас сто сорок пробігу дві тисячі шістнадцятого року. один і шість дизель, сто кіловат. десять шістсот дев'яносто дев'ять. Ну тут ще можна торгуватись. Хто тільки не зайшов на, на відео, ще раз повторюю, можете зайти на цю стоянку по посиланню. Тут під відео в описі є посилання. Перейдіть на стоянку, знайдіть, якщо вас щось цікавить. А я можу дешево оглянути. Так як я тут на місці, п'ятдесят лише євро буде коштувати огляд. От, так, еф ве Кадді. Е, з перших рук, двісті сорок три пробігу, чотирнадцятий рік, один і шість, сімдесят п'ять кіловат, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пасажир еф ве Кадді в гарному кольорі. Ну, стан прекрасний зовні. Є отут щось підкрашене. Отут було щось коцка. Не красили, а от взяли уголочок оцей. Отут переход. Взяли тут, бачите, як ремонтують. Не заморачувались. Уголочок взяли, підкрасили, підшпаклювали. Вмятина була, напевно. Ну, але стан класний. Ну і можна ж скинути щось. вісім дев'ятсот.
Так, ну ця машина нікому не потрібна, але цікава її ціна і рік. Цікаво. Ягуар це в нас. Ого-го! дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять антиквар коштує. дев'яносто одна двісті тридцять пробігу. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Машина майже як я віком. Е, бензин сто три кіловати. сто три кіловати? Нічого собі, в ті часи вже були такі кіловати. Ого. Але ж це Ягуар. Да. Ягуар Daimler Company. Автоматик, автоматик. Йо-майо. Нічого собі. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, автоматик. Із такими величезними кіловатами. Ну да. Нічого собі. Тачка. двадцять тисяч євро. Да. Так, ідемо далі. Ягуар точно нічого ніхто не купуватиме, ну але дивно, що в ті роки були такі машини. І на автоматі з сто кіловатами. Так. Е, так, Sport One, Highline, Volkswagen. Це що в нас? Шаран. Шаран. дев'яносто один пробігу, дві тисячі п'ятнадцятий рік, шостий місяць. Е, новий тюф, один і чотири мотор, тринадцять сто. Ну, це дорого, звісно. Нема там що роздивлятися. Да, класний стан, але дорого. Хоча люди беруть для Німеччини, треба новий тюф, треба ідеальний стан, тут дивувати особливо нема кого. Беруть часто старішу машину, але щоб була ідеальна і щоб в неї менш вкладуватись при ремонті, бо тут на ремонти можна ви-, викинути немало. Взяти новішу модель, потаскану, і потім вкладуватись в ремонти. Mercedes S L K двісті, двісті сорок вісім пробігу, дев'ятий дві тисячі дев'ятий, бензин сто тридцять п'ять кіловат, е, тюф до першого двадцять п'ятого, е, один і вісім мотор, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, Тесла це моя. Ідемо далі. Цей гольф тільки но проїхав, але щось мені, не пам'ятаю вже ціну називав, дуже дорого, і це бензин. Ну, хіба що для використання в Німеччині.
Дизель. А зараз, до речі, що хочу сказати, останнім часом я вже не пам'ятаю, коли брали давно вже останній раз огляди робив, коли машину імпортують в Україну. Абсолютно всі машини для використання в Європі, чи в Польщі, чи будь-де, по всій Європі. З Іспанії є багато клієнтів, замовляють огляди. А тут в Європі їм не потрібен дизель. Ну, потрібен тим, хто на дальняк їздить. А хто їздить по місту, ну це тільки партикель-фільтр сажовий забивати по місту. І потім е, <laughs> викладуватись за те, щоб його промити, чи там, тому що ж регенерація не проходить толком сажового фільтру, коли недогрітий вічно мотор в міському режимі. От. Так. Ідемо далі. Оцей парк весь в його, оце все вже продано. А тут з цінниками висять машини. Так, тут що це у нас? Кабріо. Кабріо нікому не потрібен. Тут без цінників дві машини. Теж, напевно, продані. Мерседес такий. Так, Мерседес C L A двісті двадцятий. Опана, що ж крутиться в мене. Стабілізатор вирівнюю. двадцятого року, десятого місяця, сто тридцять три пробігу, сто сорок кіловат, автоматик, техогляд новий, дволітровий, двадцять сім шістсот дев'яносто дев'ять, мінус штоєр. Ой-ой-ой. Дорогий Мерседес, дуже дорогий. І ще один такий же самий. Цей двадцять три вісімсот дев'яносто дев'ять, теж мінус штоєр, п'ятдесят сім пробігу. Ну, такі, такі цифри називають, коли малий пробіг. Я б не ганявся в Європі, в Німеччині за пробігами. Краще знайти машину з великим пробігом і яка пройшла той пробіг на великій відстані, ніж платити великі гроші за пробіг, який, можливо, зроблений по місту, і машина ще більш від того псується, ніж. Так, Audi Avant двадцять першого року, сто тридцять дев'ять пробігу, дизель на сто двадцять кіловат, дволітровий мотор, двадцять одна дев'ятсот дев'яносто дев'ять, мінус штоєр. Все, її шкіра, алькантара, ну, не покажу, не буду відкривати, але машина в класному стані. Не видно ні перекрасів, ні парковочних вмятин, нічого не видно. Так, ця у нас без цінника. Що у нас? Ще он бусик є. От у нас R and B автомобіля. Покажу адресу, зупините собі, кому треба. Але ще раз повторюю, є в описі під відео, є посилання на цю е, стоянку, я залишив. Можете зайти і подивитись, що є, можливо, щось собі знайдете. І недорого зроблю огляд. Volkswagen Crafter одинадцятого дві тисячі двадцятого року, п'ятдесят вісім лише пробігу, сто тридцять кіловат дизель, двадцять сім п'ятсот мінус штоєр. Ну, штоєр мінус, якщо на вивоз. З цієї сторони є вмятина на боковині. Отут. Якщо машину з поверненням зареєструвати хоча б на один день на частника, на, на приватника, то штоєр назавжди згорає. Ага, тут теж є на стороні зверху отаке пошкодження. Ну що, з таким пробігом, хто для себе шукає, ціна класна. Тому що бус навернутий, малий пробіг має і має всі-всі екстраси, я бачу. Має радар, має е, камери, передні, задні, напевно, теж. Там близько стоїть. Ну, бус закритий.
Де ж, де ж, де ж Шкода? Десь має під'їхати Шкода. Під'їде, покажу. Дуже-дуже-дуже навернута Шкода. дев'ятнадцять вісімсот коштує двадцять першого року Октавія, але є продувка в сидіннях, є е, підсвітка така і на двері, все така супермодна, оригінальна. Е, значить, е, всі сидіння задні з підігрівом, е, кришка електрична, ну така дуже ідеальна, зі слів, машина. Побачимо, як цього разу описали. Чи відповідатиме дійсності. Я думаю, що відповідатиме все дійсності. Я не бачу тут навіть машин. Видно, що беруть тут машини такі без, без робіт. Всі машини, от фактично, крім, крім отого е, Golf Plus, задня права дверка, видно, передута. Є там сліди робіт, якщо знати, як дивитись. А так, все рівненьке, все абсолютно в супері. Решта. Коротше кажучи, я поки закінчу трансляцію і зараз е, буду робити, як тільки привезуть, Шкоду Октавію. Ну, така максимальна, максимальна комплектація у машини. Поки закінчую. До побачення.